Є Бога серед Всесвіту, це падші ангели, вони дійсно там робили самовикуплення, там всякі погано робили. І дійсно є Бог живих або є Бог мертвих, а ну у нас Бог є серед живих, те сам Бог Ісус Христос. Танос це взагалі вимушений персонаж, і він взагалі там собі видумав всяку там дрібницю. І дійсно вони там були порноактори, там жінки їх там наркотиками всякі там обезболювали. Ну, невідомо, чи вона стане живою, чи буде мертвою. І дійсно нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу, перебувати Його в Слові, в Ісусі Христі і не відступати від самого Бога. Бо дійсно Танос це демон, він взагалі ніякий там не Бог, бо боги були імперії, там, вони там почали самовикуплятися, там жінками там спати, там робити не те, що треба, і так далі. І дійсно вони, Бог їх знищив просто. І дійсно самому треба довіряти самому Богу Ісусу Христу. Нам треба перебувати в дусі, в істині, в Слові Божому, не відступати від самого Бога, від Ісуса Христа, перебувати Його в Слові, бо дійсно Танос це ніякий не Бог, це демон, дійсно він створ... не створений самим Богом, і Бог його не створював, а нам треба дійсно бути з Богом. І дійсно порноактори, вони там всякі там займаються не тим, що треба, там продають свою плоть заради наживи, заради грошей, там, мамони і так далі. І дійсно вони не знають, що з ними будуть, і так далі. А нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу, і порнухою не треба нам займатися там. І дійсно нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу, перебувати Його в Слові. І дійсно нема ніяких Таносів, а є самий Бог Ісус Христос, це Його Слово є, так що нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу. І дійсно нам треба вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє до краю землі, і щоб Бог був на першому місці, і дійсно не довіряти там ніяких Таносам, там, всяким там Марвелам, там, всяким то, що там люди придумали, там всяким аналітикам, політикам. А нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу і перебувати Його в Слові. Амінь.